Вітаю, друзі! Сьогодні буду висаджувати деревовидні півонії, а ось ці крихітки, вони прищеплені на корінь трав'янистої півонії. І від того, як їх посадити, вони ростимуть або швидко, або повільно. При посадці даю перегній, попіл, осмокот. Перегній і попіл в ямці ретельно перемішую. Ось таку шикарнючу півонію висаджуватиму, заглубивши на пару сантиметрів. Спочатку достаю з горшку. Обережно кущик розміщую в ямці і присипаю обережно земелькою, але не доверху, бо даю осмокот, а потім уже присипаю земелькою, заглубивши півонію на 2 сантиметри, гарно проливаю. А тепер давайте поглянемо ось на цю малечу. Спочатку дістанемо з горщику. Це деревовидна півонія, прищеплена на корінь трав'янистої півонії. Прищепа примотана липкою стрічкою, але я краще перестрахую, зараз її видаляти не буду. З часом розкопаю і обережно видалю. Ось тепер уважно погляньте. Цей пеньочок – це трав'янистий корінь, і з нього йде одна прищепа. А ось оця брунючка, я її виламую, це брунька від трав'янистого кореню. Такі півонії треба буде перевіряти і час від часу видаляти ростки від трав'янистого кореня. Цю рослинку можна заглубити на 5 см. Коли розростеться кущ, він дасть уже коріння від деревовидної півонії, і його навіть можна буде поділити на декілька кущиків, але при цьому ріст уповільниться і кущ буде наростати дуже повільно. Я висаджуватиму, не заглиблюючи, тільки присиплю ось цей пеньочок, місце прививки. При цьому кущ швидко наросте, а потім я заглиблю вже гарний кущик і коріння також на ньому наросте.